Поліцейські разом із прикордонниками викрили двох мешканців Білгород-Дністровського району, які за чималу суму грошей допомагали військовозобов'язаним незаконно виїхати з України. Схема була проста, але ризикована. вісімнадцятирічний юнак зустрічав клієнта, брав першу частину грошей – чотири тисячі доларів та відправляв його автобусом до свого сімнадцятирічного спільника. Той, отримавши решту суми три тисячі доларів, організував нічне переправлення через кордон поза пунктами пропуску. Проте план зірвався, щойно гроші опинилися у руках ділків, їх затримали правоохоронці. Тепер юнакам загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру у сприянні в незаконному переправленні особи через державний кордон України, вчиненому за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Санкція частини статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дев'яти років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна.
Старший із порушників наразі під вартою, а молодшому суд обрав домашній арешт. Слідство триває, поліція встановлює всіх причетних до цієї нелегальної схеми. Правоохоронці нагадують, що кримінальна відповідальність загрожує не лише тим, хто намагається втекти, а й тим, хто допомагає у незаконному перетині кордону.